Друзі, сьогодні у нас легенда у продажу BMW 520 93-го року в максимально збереженому стані. Автомобіль доглянутий, обслугований, видно, відразу видно, що за автомобілем слідкують, автомобіль люблять та доглядають. Маємо лінзовану оптику, ангельські глазки, все як має бути. У нас гарна зимова гума на 15-му радіусі колеса, ніде не корозії, все по зазорчикам, друзі. Ви тільки погляньте, 93-й рік і такий гарний збережений стан у автомобіля. Ось так має виглядати справжній німець. 93-й рік, двигун 2 літри, газ, бензин, коробка, автомат і система заднього приводу. Дуже класний по стану автомобіль. Ніяких тут допрацювань не було, все максимально в оригінальному стані. Погляньте, дверні карти, темно-синій салончик, у нас електропривід дзеркал, ніде ніяких зауважень, на 93-й рік максимально класний стан. По салончику, звісно, тут є сліди експлуатації, але виглядає він максимально класно, друзі. Шкіряне кермо, є встановлений газ, є навіть підігрів передніх двох сидінь, два передні електросклопідіймачі, спорт-режим, коробка автомат, пічка, мультимедіа доустановлена та фірмові часи, які, друзі, працюють часи. 333 тисячі кілометрів пробігу, жодних помилок на приборці немає. Погляньте, все в зазорчиках, все в дуже класному стані. Є навіть люк у цього автомобіля, друзі. Перевіряти не будемо. На вулиці у нас мінус, тому не будемо перевіряти, працює чи ні, але він є. І судячи з стану автомобіля, я впевнений, що він також працює. Друзі, автомобіль по наявності, автомобіль у продажу. Хто цінує стан, хто хоче собі такий автомобіль, компанія «Автопарк», місто Харків, придбати можна за готівку, в кредитування, лізинг, також можлива доставка по території України та можливий обмін на ваше авто. Звертайтеся.